24 січня. Панування. Те, що ця земля належить Господу, ніхто ні на хвилину не поставить під сумнів. Вона належить йому, тому що він творець. Псалмоспівець сказав: «Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив». Псалом 24, 1, 2. Коли пророк Даниїл витлумачив цареві Навуходоносору сон, що віщував йому приниження, він сказав цареві, що його треба вигнати зі свого царства, доки він не дізнається, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. Даниїла 4:25. А в Псалмі 115, 16 ми читаємо: «Небо, небо для Господа, а землю віддав синам людським». Це означає, що небеса є місцем проживання Бога. Псалом 11, 4. Він одноосібно керує ними. Він зробив людину жителем землі. Коли і як влада над землею була дана людині, розповідається в наступних віршах. І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі». Буття 1, 26, 28. Панування – це царство. Мати панування означає мати царську владу, а оскільки земля була дана людям для панування, вона була призначена для царства людини. Про це говорить Давид у Псалмі 8. Там він говорить про людину. А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, і величчю ти коронуєш його, учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів, диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Псалом 8, 5, 8. Апостол цитує псалом у Євреїв 2, 7, 8 і робить додаткову заяву. А тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все.
Це так тому, що людина втратила владу, яка безсумнівно була їй дана. Таким чином, у словах апостола ми маємо одночасну констатацію втрати панування, вперше даного людині, і обіцянку його відновлення. Подробиці втрати панування, яке спочатку було дано людині, викладено в розділі 3 книги «Буття». У першій частині розділу ми дізнаємося, що змій спокусив Єву і переконав її з'їсти заборонений плід, а вона своєю чергою спонукала Адама з'їсти його. Тоді Бог сказав Адаму, і до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї, і всі дні свого життя. Тернину й осад воно буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, а поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Буття 3, 17, 19. І після цього, коли Каїн убив свого брата, Господь сказав: коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї, мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Буття 4, 12. З цього ми дізнаємося, що саме через непослух людини ми не бачимо зараз, що все підпорядковане їй. Але коли людина втратила владу над землею, хто її набув? Очевидно, той, кому вона підкорилася. Петро каже, бо хто ким переможений, той тому й раб. 2 Петра 2:19. А Ісус сказав, коли сильний зброю на свій двір стереже, то в безпеці маєток його, коли ж дужчий від нього його нападе й переможе, то всю зброю йому забере, на яку покладався був той, і роздасть свою здобич. Луки 11, 21, 22. Наші батьки були переможені змієм, що диявол він і сатана. Об'явлення 22. І тому саме сатані вони поступилися пануванням, яке було їм дано. Те, що сатана тепер є правителем цієї землі, а не людина, показано в Писанні. У 2 Коринтян 4:4 про сатану йдеться як про Бог цього віку. Христос сказав, що нечестиві діти сатани. Івана 8:44, а у Ефесян 2:2 духа, що працює тепер у неслухняних, названий князем, що панує в повітрі, сатана – обвинувач братів, той, проти якого послідовники Христа повинні твердо стояти у вірі.
Павло каже, що ми боремося не проти крові та плоті, а проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ефесян 6:12. І ніхто не може сумніватися, що Христос мав на увазі саме сатану, коли сказав: «Надходить князь світу цього, а у мені він нічого не має». Івана 14:30. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк.